Криворіжанка Тетяна Миколаївна отримує невелику за розміром пенсію, якої, враховуючи зростання цін, ледь вистачає на місяць. Як малозабезпечена особа, пенсіонерка потрапила у одну з дев'ятнадцяти пільгових категорій, які мають право отримати продуктовий набір від міста під час першого у цьому році етапу видачі продовольства.
По часу вистачає його десь на місяць, мені вдосталь. Мені одній на місяць вистачає. Я дуже вдячна нашій міській владі, що нас підтримують у такий важкий час.
Така допомога криворіжцям від міста сама знаходить своїх адресатів. Дані про мешканців пільгових категорій зберігаються у базах даних. Тож, як тільки-но з'явиться можливість отримати такий пакунок, його отримувачу повідомлять про це телефоном. Перший етап видачі проднаборів цього року розпочався двадцять третього лютого. Протягом нього містяни з дев'ятнадцяти пільгових категорій отримають близько тридцяти тисяч пакунків із розрахунку один набір на одну родину. Виключення – дитбудинки сімейного типу, прийомні родини та багатодітні сім'ї, які можуть отримати до п'яти пакунків включно, в залежності від кількості осіб. Серед таких пані Ольга, яка виховує трьох дітей, тож отримує два пакунки.
Дякую вам.
Таку допомогу від міста багатодітна мати забирає не вперше та зазначає, процес видачі пакунку займає лічені хвилини.
Я вважаю, що дуже зручний механізм. По-перше, що таких пунктів дуже багато по нашому місту, і кожен може прийти саме туди, де йому ближче її отримати. Зручно її отримувати. По-перше, невеликі черги, ти можеш прийти в будь-який день, дуже швидко, ти просто показуєш документи і все оформлюється, ну, буквально за декілька хвилин отримуєш свої набори продуктові і йдеш собі щасливий додому.
Склад продуктів харчування у наборі наступний: по два кілограми борошна та цукру, близько кілограма крупи та макаронних виробів, пляшка соняшникової олії, дві банки м'ясних консервів та одна бляшанка згущеного молока. Лише у Саксаганському районі видадуть шість із половиною тисяч таких наборів.
двадцять третього лютого стартував перший етап видачі продуктових наборів на безоплатній основі мешканцям міста Кривого Рогу. Протягом дві тисячі двадцять третього року видача продуктових наборів планується в чотири етапи. Саксаганським районом в першому етапі планується видати шість з половиною тисяч набори дев'ятнадцяти льготним категоріям мешканців району. Протягом першого дня пунктами видано майже тисяча двісті наборів, це близько вісімнадцять відсотків. Маломобільні мешканці нашого району отримують набори за місцем свого проживання.
В подальшому такі набори планують видавати на підставі картки криворіжця. Такий пілотний проєкт реалізується зараз у Довгинцівському районі. А у інших районах, у тому числі Саксаганському, у пунктах видачі вже зараз можна подати заявку на отримання цієї багатофункціональної картки. Загалом у Саксаганському районі відкрили п'ять пунктів видачі проднаборів, адреси яких ви зараз можете побачити на ваших екранах. Пункти працюють з понеділка по суботу, з восьмої ранку до шістнадцятої нуль нуль. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.